Це те, що справді турбує парижан. У соцмережах і ток-шоу говорять про навалу клопів у столиці Франції. Чиновники щодо цього навіть провели екстрену нараду, адже всього за дев'ять місяців місто має приймати Олімпійські ігри. Але чи варто непокоїтися місцевим і приїжджим? Експерти зазначають, що клопи стали масово розмножуватися, бо заборонили потужні інсектициди через їхню шкоду для здоров'я. Водночас комахи виробили стійкість до м'якших хімікатів. Серед чинників і те, що після пандемії до країни ринули туристи. Утім, проблема не нова.
We saw a rise in France of bed bugs.
Клопи у Франції розмножуються давно, це старе явище, воно почалося понад десять років тому.
An old phenomenon, uh, started more than ten years ago. Uh, what, we, what we've seen is that uh, the population of bed bugs double uh, once every five years.
Ми спостерігаємо, що популяція клопів подвоюється що п'ять років. Звісно, це вельми тривожно, і прямо зараз це також роздмухують медіа, людей це дуже лякає.
Uh, that uh, about that subject, and of course people are very uh, you know, scared about it.
Клопів знаходять навіть у поїздах та іншому громадському транспорті. Щоб їх виявити, залучають службових собак. Уряд закликає діяти. Навіть прем'єр-міністр Франції Елізабет Борн недавно висловила стурбованість.
L'infestation d'un logement.
Навала в будинку може стати пеклом для тих, хто там живе. А засоби боротьби з комахами іноді надто дорогі. У цьому питанні не має бути поділу. Треба діяти спільно.
Деякі французи побоюються, що через Олімпіаду ситуація може погіршитися.
The after Olympics might be kind of a, a nice souvenir for the Parisian people to have way more bed bugs after the Olympic Games, of course.
Після ігор у парижан може залишитися своєрідний сувенір, коли клопів стане значно більше.
До того ж є побоювання, що туристи можуть рознести клопів по інших країнах.